Так, добрий день, друзі. десяте вересня. Проводимо обмолот сої. Соя Аполло, показував її. Так, що ж, ждать уже немає поки. Блін. Вже оці листя, вони нас вже трошки під задовбали. Воно вже отака соя стоїть десь примерно почти дві неділі. Так, отака соя, це соя по соняшникові. Посіяно два через один. Це ось, мабуть, стиковий тут оцей. А взагалі посіяно отак. Так, отака ось соя. Соя в цьому році крупна. Е, ось можемо бачити, яка соя. Для Аполло це ми, ми сіяли меншу, чим, ніж у нас вирос. Проводиться вигрузка. Так, обкосили. Так, отак у нас по стерні виходить. Е, що скажу? Соя хороша культура, але по втратам для агронома це, в принципі, не дуже це. Ось можемо бачити, скільки втрачає жатка. Е, рідко сіяти, да, в принципі, це хорошо, але дивіться, як в цьому році, як низько кріпляться боби. Е, ну, це треба флекс мати. Ну, ми не, не скільки маємо землі, не скільки сіємо тієї сої, щоб купляти комбайн з флексом. То, в принципі, оце отак. Е, за комбайном майже втрат немає, це втрати за жаткою. Ось можемо бачити зелень, це листя зелені. Ну, їх, в принципі, під барабання відпустили, воно їх друже не дробить. По влагі десь від десяти до дванадцяти, смотря як там койде зелений стрючок попаде. Ну, в принципі, оце отак. Так ось косимо. По врожайності не можу сказати. В принципі, це тільки другий причеп. Скільки їх буде. В принципі, вже знаю, мене в прошлому році навчили. Я думав, що у бункерові там п'ять тонн. Ну, для такого треба губозакатчик, я вам скажу, минутка юмора. Е, бункерові Доновському чотири двісті — чотири триста. Оце така вага. В принципі, він. Е, скільки він робить? Ну, десь трошки більше гектара робить, оце бункер повен. Він намолочує. Ну, це краї були. Зайдемо в гони, це краї тільки откосили. Зайдемо в гони, воно покаже. Так, ну що ж, ще включимося. Так, друзі, добиваємо цю площу.
Є у нас ще одна, там небагато. Ну, рішив показати, яке зерно. Вибачаю, що якщо не буде чуть мене. Так, тестуємо таким прибором. Всі його повинні давно знати. Так. Що показую, що беру з кучі. Нічого тут показую. Є бите, бите за те, що вона вже пересохша. Ну і ще й плюс до того, що це комбайн Дон тисяча п'ятсот. Так, ось закручуємо. Зараз закручу, бо зараз подожди. Так. Закрутили. Включаємо соєві боби. Уже б, звісно, його пора б українізувати, ну, сказали, що немає поки місць такої прошивки. Так. Отака ось волога. Е, так, ну, по вологі, в принципі, база, дванадцять в, в свої база. Ну, є, звісно, попадаються і отакі. Ось ось зелені екземпляри. Ну, я не знаю, наверно, будемо її віяти. Також є те, що я казав, недопрацювання. Ось можемо бачити, що з ним трапилося. Коричневий його виїло. Ну, в принципі, те, що я казав, перед цим бункер важив е, чотири триста получилось. Е, в общем, оце така чотири триста десь з один і чотири гектара. Тобто рахуємо десь, в принципі, десь по тридцять центнерів її врожайність. Ну, будемо продавати, узнаємо точніше. Ну, це примерно врожайність, яку я можу зараз озвучити. Там плюс-мінус два центнера туди-сюди, може ще і грати. Також по е, втратам десь е, считав, десь около центнера ми теряємо за те, що це, ну, вже що буде, те й буде.